Стаю на захист собак і свиней. Роздичавілі нами, ми майже породичались з ними. Святі чотириногі наші рятівники, котрі вірно служать нам крізь простори, думки і віки, крізь наше недбальство і вроджене небажання жити, є ті, хто хочуть нас рятувати, годувати, смішити, доглядати малечу. Одне рохкає, кувікає, друге гавкає і весело крехче. Їхні ролі чітко роздані їм там на горі, то нащо поплюжити свинособачий рід? Називати ними істот, що живуть на сході, це ставити крапку на свинособачім роді. Далі декілька слів захисту для виробу захисту з гуми номер один, який дарував нам стільки незабутніх прекрасних годин. Наш латексний рятівник від головного болю, він завжди чітко вправлявся зі своєю роллю, який філософський підтекст захований в ньому. Гвинтівка і річка. Ган-дон. Хто б ще так гарно об'єднав мілітарію і Росію? Хто ще вміє так гарно і ненавмисно мудрість і насолоду сіять? І ми б менше клопоту від гостей зі сходу мали, якби їхні матері бодай щось про цей виріб знали. Якщо ти їв, вибач, бо я не знав. Коротше кажучи, декілька слів на захист гівна. Якщо ти шануєш латину, буріто і текілу ольмеку, ти знаєш, як до людських випорожнень ставилися ацтеки. В чому секрет американської краси? Поля кукурудзяні, бразильські джунглі, аризонські ліси. В чому таїна таєн американського краєвиду, а також демократії, рок-н-ролу, Фолкнера, Ріда. Там кожен еколог з аграрієм точно зна. В природі не буває забагато гівна. І ще один довід для всіх вас, мої хороші. Цікава прикмета. Гівно до грошей. Тому повторюватиму знов і знов. Називати гівном їх, ображати гівно. Далі слово захисту для Мордору і всіх орків, а саме кельтської міфології Джона Толкіна, а також всіх чортиць відьмаків, мерців воскреслих, цнотливих курв, депутатів чесних, словом, всіх міфічних істот. Як на сході назвати населення, яке чомусь називає себе народ? Від того, панове, ось таку собі дилему маю. Як їх назвати? От геть не знаю.